Тайлер, яке твоє улюблене поліпшення? Ну, коли я почав тут працювати, у нас була стіна з інструментами, яка проходила посеред цього стола тут, і вона фактично розділила стіл навпіл, і було важко дістатися до інструменту. Я насправді закінчив, збиваючи його формою. Так, ми побудували цей прекрасний ящик для інструментів, у ньому є все, що нам потрібно, все кайдзен приходить, гарно, добре. Я не бачив багато тебе. Вибачте, ця річ прямо тут. Вау, що це за річ? Це нова упаковка для наших носіїв, вона дозволяє нам економити 15 хвилин за поїздку. Якщо у нас є 10 понесень на день, це 150 хвилин, це більше 2 годин кожного дня, ми економимо з цією річчю.
Дивовижно. Дякую, Лантек.
Так от, коли ми вперше переїхали в цей будинок, Джон та я працювали над схемою крохмалу.
Хлопчик.
Ви йдете увесь шлях вниз і повертаєтеся назад, так що станція упаковки стає вашим останнім місцем, і вам ніколи не потрібно йти туди-сюди.
Що таке оболонка? Чудова робота. Яке твоє улюблене поліпшення?
Моє улюблене поліпшення минулого року — це перенесення цієї лавки. У мене була червона лавка. Це був просто автомобіль. І тепер у мене є все, що мені потрібно, саме там, де мені це потрібно. У мене є мої інструменти прямо тут. Я зараз використовую деякі з них там, але у мене є все, що мені потрібно, в одному місці.
Чудово. Так, кайзен з піною на все. Всі ваші розчинники, пістолети, мірні лінійки.
Усі зливи на одному рівні.
Гарна робота.
Матч. Якщо мені потрібні електричні речі, вони прямо тут.
Молодець.
І у вас є контейнери внизу для всіх різних компонентів.
Так.
Квитки край на смітнику? Пил насправді змітався, замість того, щоб знову вискакувати.
Ні, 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 ні. Чудова робота.
Вся моя сторона діаграми.
О, клас!
Це має своє місце. Воно прямо там, де ви можете його бачити.
І Юрій зараз використовує один, отже ми знаємо. Прямо там ти використовуєш це, тому ми знаємо, що нічого не зникло. Дуже добре, гарна робота.
Це тримач для пляшки, тому що у мене зазвичай є пляшка води і кава, і це звільняє місце на столі.
О, гарно. Гарно, ти цього не показуєш. Гарна робота. Час, яке твоє улюблене поліпшення, чувак?
Пол запитав у мене, який продукт Тайлера є моїм великим ім'ям.
Ну. О, Боже, як це занурено.
Можливість працювати в цьому закладі — це дивовижно.
Це те, за що ви платите за поліпшення. Всі ці...
І так на мить зупиняється.
Всі як вау, дивіться на це.
І нарешті стандартизується.
І він працює над цим, щоб подивитися на це. Вона маркувала все так, що все чітко.
Так, я маю на увазі
А що ваше улюблене поліпшення?
Насправді той, але це були б ці етикетки з одним аркушем міні-коробок зі стандартними UPC на них, які ми інтегруємо сюди. А також для ракети теж.
Так, вони прекрасні. Челсі.
Що відбувається, добре зроблено.
Цей новий стільниця був одним з моїх улюблених поліпшень року, тому що він полегшив роботу в FastEdge.
О, чому? Так, дуже гладко, легко пересувати речі навколо. І дивіться, ви все налаштували так добре. Вітаю, хороша робота 2014.
Це стіл, який я побудував для проходу.
Вау, це добре. А чому вам це так подобається?
Вони були схожі на ці тут і купа інструментів, якими ми не користуємося.
Отже, ти все відсортував, все прибрав, гарний стіл для роботи, все зроблено зі зіркової
Не є. Я сподіваюся, у вас буде хороша решта дня.
Це желе.
платформи. Дякую, 2014 рік.
Кодуємо болти кольорами так, що стандартні завжди жовті, а метричні завжди блакитні.
О, вау! І все зроблено таким чином. Так круто, тож без вгадувань, колючками, окей, все це. Вау, порошкове покриття та все інше, і відповідні інструменти, метричні чи стандартні, так?
Так. Вау, гарна робота.
Вона трохи коротша, хоча.
Шиття. Яке ваше улюблене покращення в 2014 році? Гарна шухляда.
Так, і тепер я це втрачаю.
Вау, бачиш, це полегшує. У вас є всі деталі тут, і у вас є ще одна, правда?
Мені шкода, що я не дотримуюсь.
Вау, гарна робота.
Це мої окуляри, які я зараз використовую.
Чудово. Щоб показати, ти можеш.
Дивись, гарна робота, Наташа.
Так.
Вони були вдосконалені до нуля.
Там є 14 гедера.
Зміна роботи у 2014 році та приєднання до FastCap – одна з
О, ти просто дивовижний.
Сімейне поліпшення
найкращих робіт у моєму житті.
О,
2014.
Покращення Лукаса на станції секретаря аббатства поставило олівець прямо в...
вау, без проблем, чоловіче. Чудова робота. Я схвалюю 2014 рік.
Це олівець Go James та Flawless Ninja.
Так просто ми полетіли на тому ж. О, подивіться!
Чоловіче, досить круто, чи не так?
Чудово.
Затверджено в 2014-му.
Добре, це моє улюблене покращення. Це піщаний. І я насправді працював над цим. І ми зробили, що у папках є слоти тут, і вони всі з кодом кольору.
Окей, велика справа, ставка через.
Так, це ситне кольорове.
Так що ви знаєте наприкінці дня, якщо все тут.
Так, отже, ми отримали. Дивіться, як тут у нас в офісі кажуть в офісі, тому що вони тримають наступний день. Мені не потрібно бігати і шукати одного в кінці.
Гарно, чудова робота.
Працюю для тебе, Пол.
А що ви думаєте?
У мене було це.
Мірна стрічка біля поштового відділення.
О, так, це дивовижно, чи не так? Прям там, тому ви ніколи не замислюєтеся, наскільки високою є палітра.
Мені ніколи не доводилось плутати, щоб робити фотографії.
Гарна робота моя улюблена. Мені також подобається вакуумний шланг, замість того, щоб підключати його. У нас є цілий вакуумний шланг, який досягає всієї майстерні Джордан.
Чудово. Улюблене поліпшення прямо тут. Вони входять сюди.
О,
Захищаю від холодного повітря.
гарна, красива Наташа зробила ці.
Спочатку я підпишу, я не знаю.
О, чудово! І це просто говорить вам, в якому ви алфавіті і який номер. Вау, молодець! Я навіть не помітив цих Шеллі.
Я її кохаю.
Ласкаво просимо назад. 2014. Усі мали труднощі з нестандартними предметами. Вони повинні були вводити всю цю інформацію для етикетки, а тепер просто кладуть їх сюди. Ця програма прямо тут, і вони просто, по суті, копають.
Він послизнувся.
О боже, ти нічого не написав.
Так, я опустив це.
О мій боже, скільки часу це заощадило? Скільки це заощадило? 4 години на день, так? О мій боже, це було божевільно добре.
Це було так круто!
Через те, що Катерина сказала, що її дратує. Так що ми виправили. 2014 року.
Ну, в офісі однією з моїх улюблених нововведень є ці маленькі роздільники, тому що раніше папір просто був по всьому.
Розділювачі, правильно. Ага, чудово. Так ми це виправили.
Багато. Ви знаєте, куди це йде, і я можу це втратити.
Виправили з Баксі, точно, правильно? Фантастично.
Так.
Сенді, яке твоє улюблене поліпшення в 2014 році?
Маркі.
Печатка. Покажи мені. Добре, поїхали. Перейти, щоб подивитися на марки.
Я створив ці папки з кількістю, щоб вони не змішувалися, і ви можете сказати, яку кількість у вас є.
О, як приємно, як легко, без боротьби.
Це буде добре.
2014 рік – це час, коли у нас з'явились Макарун, Міс Діксі Йоші, і у нас була програма Dogs Gone Wild 2014.
Мітка! Календар біля годинника, який показує, коли у когось день народження, а також будь-які оголошення. Наприклад, екскурсія сьогодні, де ваші бейджики і всі ці речі.
Він милий! А потім ми також зробили цю круту дошку оголошень, тож все, що ми обговорюємо на ранкових зустрічах, нам переходить до неповного робочого часу, або ми обговорюємо із людьми на неповний робочий час, щоб вони знали. Я точно знаю, що відбувається.
І це на
Гарна робота.
О, значне покращення 2014
кайзені так.
Ну, моє улюблене поліпшення – це насправді поліпшення Crimson Gap.
року.
Це дивовижно. Воно усуває стільки відходів, нам більше не потрібно шукати нічого. Швидко та плавно, Емма.
Андреа, яке твоє улюблене поліпшення?
Додаємо папку в очікуванні до області круїзних кепок, щоб ми точно знали, де всі нові круїзні
О, круто, він це написав.
Перша 2014.
кепки.
Так, перш ніж я використовую цей ніж. Тепер санний бик.
О, вау, набагато швидше. Так що немає ручок, просто швидкий оберт.
Так, значно краще.
Молодець. Набагато краще.
Я вирощував його на 10 фунтів для нього.
О, вам більше не потрібно так багато рухатися, е?
Тепер.
Рутина.
Етикетки для вулиць збору.
А чому він тобі так подобається?
Ми маємо гарний візуал зображення.
Мені подобається візуал.
Ваш ПК і назву продукту.
Це круто. Всі, ви не можете зробити помилку, і ви знайомитесь зі всім. Молодець! Ви збираєтесь вагітніти у 2014 році.
Це було, коли Лукас змінив свій дратівливо мати це, тому що це було просто перед вами.
А потім вам довелося зняти його, щоб дістатись до картонного лотка.
Так, і тепер це з цієї сторони. І тепер у нас також є смітник тут, що робить його.
Вау, тому що люди скидали сміття в це, і тепер у нас є обидва.
Тепер зрозуміло, що це переробка та викидання.
Молодець.
Вам це подобається. Це 14.
Яке дало там
Знову, публіка Егіс – це перемога на премії за поліпшення. Досить велика справа. Моє поліпшення – це новий журнальний столик і зона відпочинку, вона така красива. Дуже класно відпочивати в ній, коли втомився. З тренажерною, вау, перевір це, чоловіку. Повний прапор, дзеркала, все.
Мені байдуже.
Період 2014 року, напевно, були ці роликові
Ого. Отже, він дає вам повний доступ до лавки, а потім ви просто натискаєте його вперед і назад, коли вам це потрібно. Вау! Наперед 2014.
Магніт до задньої частини сканера.
Тож мені не потрібно вмітати це перед ногами або класти це сюди, класти його прямо.
Вау, це дуже круто. Гарна робота.
Моє улюблене — це портативна річ, тому що тут я роблю отвори для щиток, тут усе моє прибирання і навіть сліди на машині.
Вау, і все це на колесах.
Ти впадеш на колеса і будеш убитий на місці.
Я ніколи не чув про рухомий умивальник. Вау, це доволі розумно. Так що це гнучке.
Це гнучко по дорозі.
Чудова робота. Моє улюблене вдосконалення 2017 року це...
Магнітна сіль і перець, які ви не можете поставити, але в правильному місці. Гаразд, гаразд, мені це подобається. Яке ваше улюблене вдосконалення для 2014 року, щоб закінчити шоу?
Моє улюблене поліпшення – це магніти, які утримують віски разом.
Покажи мені.
Вони натискаються один на одного.
Вони всі в ряду. Як це вони такі ідеальні?
Бо там чоловік у дзеркалі!
Ми любимо магніти.
Хочеш піти? О, цей барабан дивиться на все прямо і організовано, тому що у нас відмінна система, чудова робота, Томас.